Побут стане легшим уже з цього відео. Потріскала плитка? Закрий тріщину прозорним лаком для нігтів, вода не потраплятиме всередину і тріщина не збільшиться. Свердлиш стелю, сиплеться пил? Одягни одноразовий пластиковий стакан на свердло, дном донизу, він збере весь пил. Знайти малу течу в трубах? Намий трубу губкою, якщо є теча, з'являться бульбашки. Немає герметика? Тимчасово заміни його зубною пастою або милом, не ідеально, але затулить щілину від пилу чи комах. Стара викрутка злизана? Вбий у гвинт гумову стрічку, потім встав викрутку, і буде надійне зчеплення. Запах у холодильнику? Постав у нього тарілочку з содою або шматком активованого вугілля, запах зникне за день. Москітна сітка порвалась? Заклей дірку прозорим лаком або медичним пластиром, комарі не пройдуть. Шуруп випадає з дерева? Встав у дірку сірник або зубочистку, змащену клеєм, і знову вкрути шуруп, тримається надійно. Пральна машина смердить? Запусти порожній цикл із лимонною кислотою або оцтом, вб'є грибок і запах. Ключ погано входить у замок? Натри його звичайним олівцем графітом, замок почне працювати легше без мастила.